Забудьте торг життя на мить, втишіться, Господь з вами. Чи чуєте, вона летить надземними шляхами. Вона колядка, Боже мій, спішіться, сестро, брате, назустріч гості дорогій, йдіть і ведіть до хати.
Нова радість стала, яка не бувала, зірка Різдва і надії ясно засіяла, під скатертю сіно і сніп на покуті, мати щедрими руками кладе на стіл кутю, мед, мак, пшениця, ці різдвяні страви завітали до нас знову спогадом ласкавим.
Запрошуємо вас у щедру хату на хліб, на сіль, на святу вечерю. Разом з вами ми пригадаємо про забуті звичаї наших дідів, прадідів святкування Різдва.
Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, що в святвечір скрізь лунали колядки, давні голосні, що щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Від хати до хати йдемо вітати, Христос народився, славімо Його.
Хай радість достаток наповнить ваш дім, поселиться спокій і щастя у нім. Від хати до хати ідемо вітати, Христос народився, славімо Його.
Ми щиро бажаємо веселих вам свят, І пампушків українських коляд. Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться давні й нові, від хати до хати ідемо вітати, Христос народився, славімо Його.
Як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
Від хати до хати підемо вітати, Христос народився, славімо Його.
І чому люди кажуть, що я гарна? Брешуть люди, і зовсім я не гарна. Хіба мої карі очі, чорні брови, такі вже й гарні, що краще на світі нема? А що тут гарного в моєму карпатому носі, щічках, губках? Чи гарні мої коси? Ні, зовсім, перевершую, зовсім не гарна. Ні, гарна. Подивіться, як я велично ходжу. Сорочка вишита червоним шовком, а стрічки у мене на голові. Все це купив мій батечко. Ой, хтось іде. Мамусю, чи гарна я прикрасила ялинку?
Гарно, гарно, доню, а чи знаєш, звідки взялася ця традиція?
Розкажіть, матусі.
Коли народився Ісус, до нього приходили з приклонами і дарували дарунки. Тільки одна ялинка не мала що подарувати, і вона сказала: я вам принесла щиру любов. Ти будеш вічно благословенна і вічно зеленою, відповів Ісус. На різ... Кожного року на Різдво люди прикрашатимуть тебе.
Я ходив у сад обстукувати дерева, щоб на другий рік добре родило.
Неси, батько, діду, хату хати, до куті будем сідати.
Христос народжується.
Славімо його.
Славімо.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб ви це свято відсвяткували віднині від ста літ до ста літ, поки Бог назначив вік.
Ходи, доню, горішки збирати і голосно квокати, щоб на другий рік квочка водилась.
І курчат було багато. Падайте, горішка рясно, хай худоба наша буде красна. Падайте, горішка, як град, хай, хай у хазяйстві панує лад. Падайте, горішка, як злива, аби весна красна була жива. Святий вечір на поріг, а на стіл хліб, пиріг. Хай у, хай у полі зерно, а у домі добро.
Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти, а як не йдеш, то не морозь нам ні жита, ні пшениці, ні орачів малих, ні погоначів старих. Дай Боже віднині дочекатись у щасті, здоров'ї, щоб нас прибувало, а не убувало.
З колядою ідем від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, сина породила в місті Вифлеємі, засмутився грізний Ірод во Єрусалимі, засмутився грізний Ірод во Єрусалимі. Зеленій діброві, широкій долині, там збирала мати Божа квіточки дитині, там збирала мати Божа квіточки дитині. Збирала, збирала, в китиці складала, нехай буде в цілім світі йому честь і слава, нехай буде в цілім світі йому Всі слова.
Чи вдома пан господар? Вдома, вдома, просимо до хати. Чи дозволите заколядувати вас і вашу родину із Різдвом Христовим привітати?
А як же? Але кажуть, що у цій хаті добра не буде, як у колядники обминають.
Чи вдома пан господар? Вдома, вдома, просимо до хати. Чи дозволите заколядувати вас і вашу родину із Різдвом Христовим привітати?
А як же? Але кажуть, що у цій хаті добра не буде, як у колядники обминають.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітлила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зірка ясна, і вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дуже і щасливі з вашими дітками.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі, радійте і веселіться, бо Христос народився. Нехай на світі добро завітає, підлість пропаде, щастя засяє, а Ісусик дитятко вас благословляє.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і вступаємо усюди, звістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо дорога в нас далека, хочемо колядувати і славити Христа Бога. Сьогодні, панове, новина явила, що бачив незвідане диво.
Що за диво нам явилось, чи то може дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє? То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий вогонь.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Віфлеємі на яснині, в яслах дивних, в житі сіні. Тепер Бога вихваляємо, пісню йому заспіваємо.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рана. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рана.
Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя, всім владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Боже дитя, всім владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Слава, слава, голосили, час свого приходу, і людям, як відкрив Бог нам свою природу. Він для людського спасіння в тілі народився, твори світа дали скарбів, ясно положився. Він для людського спасіння в тілі народився, твори світа дали скарбів, ясно положився. Поспішім ми до вертепу, поклін йому даймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум? Я хочу знати. Ану вшив їх всіх гнати. Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоєму царстві зродився цар неба і землі.
В моєму царстві цар? Я тут цар над царями і усіх тримаю під своїми ногами. Над Сама владну руку простягаю, кого хочу, смертю скараю. Як скажу, так і буде, нікого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Володарю сильний, тільки що ми ось почули, що якісь три князі до тебе прибули.
Киями геть усіх прогнати.
А може, мають щось сказати?
Коли так, треба прийняти і про все їх розпитати. Що ви за люди? Звідкіля прибули? Що по дорозі цікавого чули?
Я князь Володимир, великим мене звуть, вивів державу на добрий я путь, віру християнську їй подарував, в Києві храм золотоверхий збудував.
Я Ярослав, Володимира син, пів Європи віддавало мені поклін. Народові я справедливий закон дав, за що мене народ мудрим прозвав.
Я Данило, Галицької землі володар. Місто Львів синові збудував я як дар, і нині у підніжжі Карпатських гір усій Україні любові до рідного краю подає примір. Ми дізнали, що Бог ясне дитятко, цар неба і землі, спочило на сіні, з колядою, за небесною зіркою ми йдемо його вітати і поклін йому віддати.
Чому я нічого не знаю, де народився Христос, цар, неба й землі володар?
В книзі написано, що пан Всесвіту і землі в Віфлеємі народився, трошки сіном притрусився. Святий Йосип і Божа Мати бережуть свого дитяти.
Воїни, мале дитя в яслині, мусите знайти ще нині. До трьох літ дітей рубайте і мого сина не минайте.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стираю і до вас не доборюся, а тепер часу не маю, бо до Ірода спішуся.
Ой, як з дідькової діжі, щось болить, пече і ріже, в очах мені щось почорніло, серце, серце заболіло.
Ха, ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готово. Не борітеся, панове, всіх кайдани замикаю, в пекло вилами впихаю. Ви народ негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ті збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Йди, чортяко, на дно ада, скінчилася твоя влада, любов, щастя і добро принесло усім Різдво. Тож радімо і співаємо, царя Бога вихваляємо.
Величний цей день, весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче побожне слово сказати. Може, в оселі когось вам бракує, може, в оселі хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. З Різдвом святим ми вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо. Хай Бог вам щастя посилає, Христос ся рождає.
Хай у домі любов буде, хай шанують діти, живіть в мирі і в любові на многії літа.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна вам, хай смачна кутя вам вдасться, хай у сім'ї панує щастя, щоб весела коляда хату радості принесла. Христос ся рождає.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насушний, всяка пашниця, щоб добро плило в стайні, коморі, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб ні тривоги люди стояли, серце при серцю, а грудь при грудях. Щоб нашої єдності вороги лякалися, а ми дружньо скажемо: Христос рождається.
Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати. Все до ладу, все як треба, кожушки, хустки кічасті, долинає аж до неба, жити в радості і щасті.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, хай розквітне Україна, сильна, вільна і єдина, Христос ся рождає.
Все, я дуже дякую нашим е, п'ятокласникам, моїм маленьким чудовим ангелятам. Ви дуже справді молодець. Я вам дякую за таке чудове, прекрасне свято. Я хочу подякувати також батькам. І на переддень Різдва хочу вас також привітати. Хай здоров'я з вами буде, хай всі гумор не забудете, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Дякую всім вам за організацію нашого свята. До нових зустрічей!
Це дозвольте, я одну хвилинку. Ви знаєте, я, ну, ще раз і ще раз ми переконуємося, які наші діти талановиті, чарівні, мудрі, розумні. І вони справді сьогодні були чудові, найкращі. Ще раз всіх привітаємо. Ви супер, ви найкращі чудові. І ви знаєте, то, мова, культура, традиції і віра – це є ті підвалини та основа, на якій тримається кожна нація. І сьогоднішній такий день, коли, ви знаєте, тривога, ракети, Ну, все, що діється в наш час, вимкнення електроенергії, незважаючи ні на що, все-таки таке дійство, таке свято в нас сьогодні відбулося. І це говорить тільки про те, що ми маємо майбутнє, і наша Україна непереможна, і таку, таку націю, такий народ ніхто не зможе скорити і перемогти. Ще раз долучаюся до... Дякую вам всім, ви чудові, супер. І дякую всім батькам, які долучилися. Дякую також і нашій Оксані Володимирівні, вона молодець. Щиро дякую всім.
І, і заколядуємо на завершення всі разом.
О, колядуємо разом.
Господарю, цьому дому господарю, і господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.